Добрий день. Тема уроку «Поняття мови програмування, складові мови програмування». Давайте згадаємо з вами, що таке алгоритм, що або хто може бути виконавцем алгоритму, у якій формі можна подати алгоритм, що називається середовищем виконання алгоритмів, як створюють програми та проекти в середовищі Scratch. Це все ми вивчали з вами минулі роки. Ви пам'ятаєте цей матеріал. А сьогодні ми будемо говорити про написання програм. Комп'ютерна програма – це алгоритм опрацювання даних, записаний спеціальною мовою та призначений для виконання комп'ютером. У процесі своєї роботи програма опрацьовує дані. Дані, які потрапляють до програми від певних пристроїв, наприклад, з клавіатури, або від датчика температури, або від іншої програми, або з інших джерел, наприклад, з текстового файлу, називають вхідними або початковими даними. Під час виконання програми утворюються і опрацьовуються й інші дані, які називаються проміжними. Якщо метою виконання програми є отримання певних даних, то ці дані називають вихідними або результатами. Мову, яку використовують для запису алгоритмів, призначених для виконання комп'ютером, називають мовою програмування. Мова програмування, як і будь-яка інша мова, має наступні складові. Перш за все, це алфавіт, набор символів, з яких утворюються слова та речення цієї мови. Далі існує словник, це сукупність спеціальних слів, які мають однозначне пояснення та застосування в даній мові програмування. Синтаксис – це система правил складання базових конструкцій мови. Правила семантики, що пояснюють, яке смислове значення має опис кожної з вказівок програми і які дії повинен виконати комп'ютер під час виконання кожної з таких вказівок. Використання символів, що не входять до алфавиту мови програмування, неправильне написання словникових слів, порушення синтаксичних правил призводять до неможливості виконання комп'ютером відповідної команди. Такі порушення називають синтаксичними помилками. Мови програмування можна поділити на дві групи – це мови низького рівня та мови високого рівня. Низького рівня ще називають машинозалежні, а високого рівня – машинонезалежні.
Низького рівня – це машинні, типу асемблер, а високого – це універсальні мови та спеціальні. Саме прикладом такої мови ми будемо вивчати в цьому році. Мови програмування високого рівня поділяються на процедурні, об'єктно-орієнтовані, декларативні та мови скриптів. Ви бачите приклади кожних з цих груп програм. Процедурні мови – це програма складається із набору підзадач процедур, які реалізують завдання. Об'єктно-орієнтовані – це головні елементи алгоритму, є клас, новий тип даних, що розширює мову, й об'єкт, що має властивості та методи дій, які виконуються об'єктом. Декларативні – це мови створення програм зі штучним інтелектом. Мови скриптів, мова сценаріїв – це мова, яка розроблена для запису сценаріїв, послідовності команд, які користувач може виконувати на комп'ютері. Що ж необхідно для того, щоб виконувалася створена програма? Перш за все повинен бути транслятор. Це програма, яка записує команди програми, описаної деякою мовою програмування, машинною мовою. Компілятор зчитує одразу всю програму і переписує її машинним кодом або мовою асемблер. Мова асемблер – це найпростіша мова, вона написана з найпростіших елементів, символів, і ви пам'ятаєте, що вся мова комп'ютера складається з найпростішого алфавіта, який складається тільки з двох символів – одиниці та ноль. Процес трансляції, який при переході називається компіляцією, відбувається один раз і результатом перекладу зберігається в окремому файлі. Інтерпретатор зчитує вихідний код програми по одній команді й одразу намагається їх перекладати та виконувати. Це дає змогу програмісту швидше перевіряти правильність виконання програми та знаходити помилки в коді. Середовище програмування – це комплекс програм, що містить засоби автоматизації процесів підготовки та виконання програм користувача, а саме редактор текстів програм, у ньому можна створювати і редагувати текст програми, довідкова інформаційна система про мову програмування та середовище, бібліотеки, у яких зберігаються найбільш уважні фрагменти програм або цілі програми, компілятор чи інтерпретатор. Використання його дає змогу швидко знайти в програмі помилку та виправити її. І покроковий виконавець програми.
А зараз трохи історії. Одну з простіших мов програмування Паскаль було створено в 1970 році групою співробітників Інституту інформатики Швейцарської вищої технічної школи під керівництвом професора Ніклауса Вірта. Назвали її на честь видатного французького математика, інженера, фізика, літератора, філософа Блеза Паскаля. Спочатку мова програмування Паскаль створювалася спеціально для навчання студентів основних принципів і методів процедурного програмування. Але згодом з'ясувалося, що ця мова програмування досить зручна, і виникла ідея застосовувати її не лише для навчання, а й для створення програм та розв'язування практичних завдань з використанням комп'ютера. Саме ось так, як ви бачите на малюнку, виглядало перше вікно цієї програми Паскаль, де набирали програми та запускали їх на виконання. Ваше домашнє завдання. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.